Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я дуже вдячна усім за перегляд мого відео. Нагадую про лайки, про коментарі, адже це допомагає просувати україномовний контент. Ви дуже просите подивитися місто Старобільськ, це північ Луганщини, окуповане місто. Яка там ситуація і як будуть просуватися справи з деокупацією міста Старобільськ? Отже, давайте спочатку подивимось, яка ситуація в місті Старобільськ, що там відбувається. Так, місто Старобільськ, дивимось. Так, зараз хвилиночку. Дивіться, ну, наразі влада намагається домовитися із місцевими, з мешканцями, з метою уникнути небажані якісь такі вибухонебезпечні ситуації, коли, знаєте, сидимо як на пороховій бочці. Ось така ось там ситуація напруги, сумніви. В який бік і коли щось може вибухнути, ну, з боку соціума я маю на увазі. Тому влада намагається якось домовлятися, якось їм, ну, йти певною мірою на якісь обіцянки, ну, тобто обіцяє в чомусь поступитися, обіцяє. Роздаються там якісь, ну, скажімо так, багатообіцяючі ресурси, ну, мається на увазі, як паспорти роздаються, адже для людей це також уможливить нормальне життя і уникнути якусь небезпеку для себе. Тобто там ідеться, ну, от мова про підкуп людей ще також ідеться. Ідеться мова про підкуп людей. Але все одно, незважаючи ні на що, люди, соціум поділився на ніби як на два лагеря, такі, так би мовити, на дві сторони. Одні живуть з владою в згоді, аби не було гірше, а інші чекають, коли буде визволення. Ну, от приблизно така ситуація там. От там ситуація в будь-якою мірою чиниться протистояння з окупаційною владою, але різними шляхами. Далі давайте подивимось наступне питання в цьому контексті. Яка ситуація військова? Військова, ну, в контексті просування Збройних сил України в напрямку деокупації. Яка ситуація військова?
З боку ЗСУ, звичайно. Так. Бачите, карти самі скачуть. Карти самі скачуть. Про що тут йдеться мова? Ситуація військова. Ну, наразі зупинка іде. Зупинка руху у напрямку визволення, адже, знову ж таки, на шляху Збройних сил України стоїть військова сила ворога, яка тримає людей на окупованій території в заручниках. Наразі, поки, ну от, на сьогоднішній день, тут і тепер, в реальному часі ми робимо, іде певна зупинка. Ситуацію необхідно продумати, про це говорять карти. Так не має бути те, що наразі відбувається, але з метою уникнення великих втрат необхідно зосередитись на іншому. Тобто планування, іде певне планування, що робити, як робити. Адже, знову ж таки, на шляху військова сила ворога і контроль. Тому йдеться мова про рух подій не в бажаному напрямку. Це ще може говорити про бої, які точаться на кордоні із окупованими, неокупованими і окупованими землями. Бачите, от я вже давно говорила, що взагалі колесо фортуни – це прикордонна карта між денним та нічним шляхом. Вона денний переходить в нічний шлях, тобто в подальший етап життя людини. Але вона перевернута, тому наразі йдеться мова про зупинку. Зупинку. Оці от, бачите, неспроможність вийти із тупікової ситуації. От не пускають наших, не пускають. Тобто там стоїть велика перепона військова. Нерішабельна проблема на сьогоднішній день.
Попитка або спроба прорвати, спроба іде прорвати оцю перепону, про яку я вам говорила, між денним та нічним шляхом. Тобто перейти той Рубікон, ту перепону, йдеться спроба про це. Але знову ж таки, для того, щоб вирішити проблему з деокупацією, необхідно дуже тверезо оцінювати свої можливості. Не можна нехтувати ресурсами, не можна недооцінювати ворога і переоцінювати свої сили. От про це говорять карти. Тому наразі зосереджено на тому, щоб поступово, поступово, обережно вирішувати проблему великої сили ворога. Далі давайте наступне питання. Яка перспектива деокупації міста Старобільськ Луганської області до кінця літа року? Яка перспектива? Ну, дивіться, знову ж таки, протистояння двох сил. Сили ворога і противник. Тому тут, бачите, небажання ворога поступатися нашим силам і небажання наших сил поступатися ворогу. Поки що, ну, ворог поставив себе там як владу, яка командує, на жаль. Ну, поки, бачите, імператриця перевернута, тобто вона, ця земля під владою ворога. Поки що. Зависання іде, підвисання ситуації ще іде. І тому, адже сили ворога переважають, ворог в будь-який момент готовий кинути багато ресурсів для того, щоб Знесилити свого противника. Ось противник його, і він знесилений, того, що він втрачає ресурси. А з боку наших Збройних сил України, то відповідно до цього робиться вимушений вибір поки що до зупинки, адже є загроза втратити багато людей. Тобто, дивіться, тут два вибори. Або втратити багато людей і не визволити, не деокупувати, або почекати. Чекають, на що чекають наші? Врівноваження. А наші чекають, коли оця токсична ситуація закінчиться із нестачею зброї. Розумієте, тут йдеться мова про стабілізацію ситуації, яка пов'язана з нестачею ресурсів. Наші чекають на зброю, наші чекають на зміну подій завдяки тим новим ресурсам, які змінюють ситуацію і допоможуть ворога скинути з тої території. Тобто така перспектива до літа, ще поки підвисає ситуація. Ой, до кінця літа, я вибачаюсь. Тоді давайте подивимося ще, яка перспектива визволення міста Старобільськ, деокупації міста Старобільськ від рашистського окупанта до кінця 2024 року. Ну, дивіться, буде тут активні бої. Активні бої – це карта кордонів, це карта, бачите, з дев'ятки на десятку, від відстоювання кордонів до спроби важким шляхом завершити цю ситуацію. Але знову ж таки, тут йдеться мова про якусь приховану стратегію. Тобто не лоб в лоб, знаєте, як один в штикову атаку, а іншим шляхом, іншим прихованим таким, прихована конкуренція. З метою, щоб знизити накал цієї важкої ситуації. З метою менших втрат.
Ну і, звичайно, щоб знизити ризик зневіри у майбутньому, тобто, щоб, скажімо так, оці всі втрати з нашого боку не були марними. Ну, ось про що. Тобто перспектива є, і перспектива полягає в тому, що до кінця 2024 календарного року буде військовим шляхом, але, знову ж таки, не лоб в лоб, не штикова атака, але все ж таки за допомогою зброї буде вирішуватися ця ситуація, щоб вона дійшла до свого логічного закінчення з деокупацією. Тобто, знову ж таки, тут зброя, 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 яку нам мають привести, завдяки якої ми маємо відстоювати свої кордони і просуватися до деокупації окупованих ворогом територій. Шляхом найменших втрат. Ось про що йдеться мова. Ну, плани є, плани є. Скинути аб'юзивну окупаційну владу. Ось так. Не все так просто. Не все так просто, я бачу. І буду сподіватися, що все ж таки деокупація нашої території від ворога відбудеться набагато раніше, ніж я наразі зазначила. Але знову ж таки, мова йдеться не про тотальну деокупацію міста Старобільськ, а про кроки, активні військові кроки до визволення. Якщо, наприклад, до кінця літа там підвішена наша ситуація, то до кінця 2024 року вже буде активність така. Активність у позитивному напрямку для людей. Ну, ось так в мене вийшло. Щиро дякую вам за вашу увагу, за ваше терпіння, за ваші лайки, за ваші коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо, тримаємо стрій. До побачення.